Є такі миті, коли всередині плаче все, не тільки очі. І цим болем сьогодні був переповнений храм Луцька, де в останню дорогу проводжали одразу трьох полеглих героїв – Кулеш Борис, Сардачук Віталій та Чубелюк Віталій. Імена мужніх воїнів, що болем тепер вже навіки викарбувані в нашій історії та в наших серцях.
Кулеш Борис, Сардачук Віталій, Чубелюк Віталій. Імена, яким судилось увійти в історію, на жаль, посмертно. Імена героїв, які відчайдушно боролись за волю, свободу та рідний край. Вони віддали своє життя за нас, а лучани прийшли віддати їм шану та навколішки провести в останню дорогу. Кулеш Борис 1973 року народження був призваний на військову службу на посаду кулеметника стрілецького батальйону. Солдат загинув 16 вересня в районі населеного пункту Синьківка, що в Харківській області.
Я його пам'ятаю завжди веселим, життєрадісним, гарним батьком, гарним чоловіком. Це дуже хороша була людина.
Небо стало притулком для героїчної душі воїна Бориса. Він віддав своє життя, щоб ми жили і любили. Віддав своє життя на землі, щоб жити вічно в нашій пам'яті.
Наші діти росли разом, і він також виряджали його в армію, робили йому весілля. Батько його вже помер. Зараз ми подальшу долю його сьогодні, може, кого зустрінемо, ми загубилися. Дуже був доброю дитиною, веселий, щирий, життєрадісний, в морфлоті служив, як в армію його призвали. Дуже важко.
27-річний лучанин Віталій Сардачук був призваний на військову службу на посаду стрільця-санітара в складі батальйону морської піхоти. Матрос загинув під час виконання бойового завдання ще 17 липня поблизу населеного пункту Кринки Херсонської області. Щодня з того трагічного дня й до сьогодні мама очікувала на звістку від сина, стискала в руках телефон, чекаючи на такий довгоочікуваний дзвінок. І навіть сьогодні серця близьких все ще відмовляються вірити в гірку втрату, а очі шукають його у натовпі.
Я 2 місяці чекала
Він в липні ще загинув.
у липні, да. Я їздила до нього туди, він в Миколаєві був. Ну, що я можу сказати?
Яким був, яким запам'ятаєте? Який характер мав?
Це хороший, добрий, все такий. У мене був синочок мій. Не знаю.
А як ви дізналися про його загибель?
Ой, від співробітників військкомату.
А ви відразу в липні знали, що він загинув, чи були надії, що він, можливо, в полоні?
Всяко думала, але Брав Господь.
Як я до вас можу звертатися?
Лариса.
Лариса, прийміть найщиріші співчуття.
Кожен раз стараюсь прийти віддати останню шану, так як військові, вони померли і за нас, і замість нас. Тому третій рік війни повномасштабної, тому це наш обов'язок прийти хоча б свою годину віддати, ну, як шану військовим.
Чубелюк Віталій, 1999 року народження, уродженець села Кукли Маневицького району. Герой мужньо до останнього свого подиху боронив рідну землю від ворога. Свій останній бій воїн прийняв 15 вересня на території Курської області.
Дуже любив свою дружину, дуже любив, дуже-дуже любив, розумієте, синочка любив, все просив, щоб привезли його до сина, щоб він ще побачив, він чи відчував, чи що, не знаю. Де як він був в Володимиру Волинську, то він весь час просив, ну хоч на одну хвилиночку привезти мені його. А так він був дуже добра дитина, дуже добра дитина. Йому ж мали робити операцію в понеділок, а в середу його отак примусово в Луцьку схопили, він ходив здавати аналізи, щоб перед операцією його забрали і повезли. І так його більш не відпустили. Після полігону відразу на Курськ. Хіба так робиться, так не робиться. Таких молоденьких, таких ненавчених, та ще такого хворого, як він, він не міг добре ходити. А тепер осталася дружина сама і синочок такий маленький. В грудні буде тільки 2 рочки, представте собі.
Вдома, так і не дочекавшись героя, у солдата залишилась овдовіла молода дружина Вікторія. Тата не дочекався і маленький дворічний синочок Марко. А наш герой віднині вже назавжди оселився між небом і пошматованим від горя серцем тих, хто на землі.
Добрий, розумний, доброзичливий, привітний. Бо я працювала в школі, він ходив в школу, ну я його не навчала, але дуже хороший хлопчик, який відзивчивий, слухняний, добрий, чесний, правдивий. Які найкращі риси, які можна про нього сказати, таким він був.
І якщо ви запитаєте, яка біль найсильніша, то згорьовані батьки наших героїв знають, що найбільше шматує серце і болить, коли потрібно схилити голову перед домовиною своєї дитини і навіки з нею попрощатись. Поховали воїнів у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Вічна пам'ять, честь та шана нашим відважним героям.
На жаль, є такі дні, коли ми прощаємося одразу з трьома нашими героями, одразу з трьома нашими захисниками.
І цей день – це потрійне нагадування нам про те, що кожен мирний день, відносно мирний день, який ми проживаємо в нашій громаді, який проживають українці в інших громадах, він має свою ціну. І ця ціна – це життя наших співгромадян, життя лучан, жителів нашої громади, життя інших українців. Про це потрібно завжди пам'ятати. Хочеться висловити щирі слова вдячності героям за те, що вони, розуміючи ризик для свого життя і здоров'я, пішли захищати Україну, за те, що завдяки їхньому подвигу в нашому місті, в нашій громаді дітки можуть ходити в школи, в садочки.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.